У Горішніх Плавнях урочисто вшанували пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка. Біля його погруддя зібралися представники міської адміністрації, громадськості, щоб віддати шану видатному українському поету і художнику. Захід приурочено до двісті одинадцятої річниці від дня народження Шевченка та сто шістдесят четвертим роковинам його смерті. Учасники мітингу згадували непростий життєвий шлях митця, його боротьбу за права українців та вагомий внесок у формування національної самосвідомості. Під час промови ведуча наголошувала про те, що Шевченко – це не лише минуле, а й сучасне та майбутнє України. Його творчість продовжує надихати нові покоління боротися за правду, свободу та незалежність. Під час мітингу учениця загальноосвітньої школи номер один Софія Дубина продекламувала вірш Тарасове напуття, наповнюючи кожне слово глибоким змістом і патріотичним духом.
Стоїть Тарас у бронзі на увесь зріст, у древнім місті Хмільнику над Бугом. І бачить геній перемін усіх зміст, зневіру і напругу, і наругу, і обсідають думи Кобзаря. Невже за це я мучився й боровся? Чому ж ази забули з букваря? Чом же знов нарід наш розколовся? То ліві й праві шарпають нарід, і ллють обіцянки всілякі та програми, забувши рід козацький та родовід, що з молоком вбирався нам від мами. В нас, українців, нескоримий дух, із царини віків ми любим волю, тому й міцнів, мужнів, будив нас рух за незалежність та щасливу долю. Земляче, на Вкраїні ти живеш, за неї б'єшся, молишся й працюєш. Задумайся, до чого ти прийдеш, коли мене ти знову не почуєш.
Закінчився мітинг покладанням вінків та квітів до пам'ятника погруддя Тарасу Шевченку. Захід у Горішніх Плавнях став ще одним нагадуванням про те, що українці пам'ятають і шанують свого пророка, а його слово залишається дороговказом у сучасному світі.